Експерт з дитячої безпеки, і ми сьогодні з вами поговоримо про те, як вибрати автокрісло. При покупці автокрісла варто звернути увагу на фізіологічні особливості і вік дитини. Як вибрати автокрісло в залежності від віку, ваги та росту дитини? Автокрісла поділяються на групи. Є група нуль плюс. Це автокрісла від народження і до тринадцяти кілограмів. Такі автокрісла перевозяться тільки виключно проти руху автомобіля, оскільки фізіологічно небезпечно перевозити дітей за руху. Автокрісла групи один два. Це автокрісла для дітей від дев'яти кілограмів і до вісімнадцяти. Автокрісла групи нуль один два підходять від народження і до двадцяти кілограмів. Такі автокрісла ми встановлюємо проти руху автомобіля дітям до п'ятнадцяти місяців і після за рухом автомобіля. Групи два три підходять для дітей від п'ятнадцяти до тридцяти шести кілограмів і вони регулюються по висоті відповідно до росту дитини. І найбільш найпоширеніша група автокрісел – це універсальні автокрісла, які підходять від народження і до п'ятдесят чотири кілограми згідно американського стандарту. Таке крісло-трансформер повністю закриє потребу в автокріслі на весь період зростання дитини і, відповідно, воно трансформується до ваги, віку і росту дитини. В чому ж різниця між бюджетним та преміальним автокріслом? Бюджетне автокрісло буде виконувати функцію фіксації дитини на місці, тобто під час перевезення дитина не буде літати по автомобілі, падати під час повороту чи якогось маневру автомобіля, а буде міцно зафіксована на своєму місці і цим самим не буде перешкоджати водію. Все ж, коли трапляється якась неприємна ситуація на дорозі, від якої ніхто не застрахований, в такому випадку бюджетне автокрісло не виконає своєї функції. Звісно, в порівнянні з тим, якщо у вас зовсім немає автокрісла, наявність бюджетного автокрісла в автомобілі набагато покращить ситуацію на дорозі. Дешеві автокрісла виготовляють із вторинного пластику, який може розкришуватися під час удару і утворюватися уламки, небезпечні для дітей. Окрім того, на такі бюджетні автокрісла використовують дешеві тканини, які легко займаються у випадку пожежі. Преміальне автокрісло виготовлене з високоякісної тканини, яка не горить, а тільки може затліти. Автокрісла преміальної лінійки мають ряд додаткових переваг. Наприклад, вони виготовлені з тканини, яка не горить, а тільки тліє. Для новонароджених є додаткова подушка з функцією пам'яті. Для зручності є поворотне сидіння.
Крім того, такі автокрісла мають додаткові сенсорні датчики, які синхронізуються з вашим мобільним телефоном і надають інформацію, яка температура у салоні автомобіля і чи дитина випадково не розстібнулася. Якщо все-таки бюджет не дозволяє купити преміальне автокрісло, раджу звернути увагу на бюджетні моделі відомих світових фірм. Таке автокрісло відповідає всім європейським та американським стандартам і пройшло жорсткі краш-тести. Які загрози чекають на дитину без автокрісла? Перегляньте, будь ласка, шокуючі кадри і зробіть свої висновки. Що таке сертифікати і краш-тести? З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Європі встановлені жорсткі вимоги, що пред'являються для виробників дитячих автокрісел. Весь перелік правил сертифікації крісел зібраний в одному документі, який називається ес е ер сорок чотири. З кінця двадцятого століття в Європі встановлені жорсткі вимоги, що пред'являються до виробників дитячих автокрісел. Весь перелік правил сертифікації крісел зібраний в одному документі ес е ер сорок чотири. І цей сертифікат безпеки включає сертифікат безпеки автокрісла за стандартом ес е ер сорок чотири нуль чотири включає в себе повну комплектацію автокрісла, механізм регулювання ременя, фіксатор діагональної лямки, докладна інструкція, надійність всіх деталей і високу якість матеріалів, підказки по установці крісла на його корпусі. За новими правилами безпеки стандарту iSize, виробники зобов'язані виготовляти дитячі сидіння для дітей від народження до п'ятнадцяти місяців або ростом сто п'ять сантиметрів. Чи варто купувати автокрісла, які були у вжитку? В інтернеті часто можна зустріти оголошення про те, що продаються автокрісла, які були у вжитку. Проте експерти не рекомендують купувати такі моделі. Насправді, тому що ми не можемо перевірити, чи побувало це автокрісло в аварії. Якщо вже відбулося Д Т П, тоді це автокрісло підлягає утилізації. Окрім того, якщо ваша дитина алергік, це може погіршити стан здоров'я вашої дитини. Якщо у вас виникають додаткові запитання, будь ласка, звертайтесь до нас у Малючок, завжди будемо раді допомогти. А вам бажаємо щастя, здоров'я, довголіття і щасливих подорожей!